Дивіться, ціна плуга Бомета 2 по 25, це рахується як? Від 12 тисяч гривень 14 тисяч. Так, такі були ціни. Якщо брати плуг наш, ті, що ми виготовляємо один захват 50-40 і 35, то різниця дуже велика. Чому зараз скажу? Щоб зібрати тільки корпус, ось цей, що на відео, 20-23 тисячі гривень. Це тільки в нас отвал, грудинка, леміш, долото, польова дошка і башмак. Ну, рахуючи болти і плюс доставка, що приїжджає до нас. Тому дивимось самі по цінах. Ну і ще один нюанс — це результат роботи. Що бомета, що цих. Маємо цей закінчити. Рама також готова. Ще дві лежить. Замовлень вистачає. Я казав, після травня місяця, тому що до травня просто все забито. Можливо, якийсь не продасться, тому також кажу, буде відео, зможете забрати. Відрізні диски, ті, що замовляв, ще їх не пробували, бо у нас були 43, це 38, а на Бометові стоять взагалі 35-ки. Та й таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. YouTube канал називається Криничний. Переходимо, підписуємось. Всім подякував. Гарного дня.